Така фіра у Ромка.
Ну, вона один кінь.
Видко, ти їхав одним конем, а ворс той, що то то?
Так, одним, але то зроблено на пару, а то на одного.
Ага.
А на одного, тому що як трохи далі сюди, далі цей дишель, і кінь, знаєте, дві борозди можуть бути щось фоси.
Ага.
Кінь йде посередині, коні не збиває коні, не
Ну, щоб файно не носить. Ага,
Не збивай коня, та.
збиває коні.
ну.
Я так туди витягнув, запхав на пару, все.
Ти поклав 10, та вже не витягнеш, бо тут вже треба.
Так. Я то обрізав, бо тут було далеко і колись кінь ногу вдарився було. Я це обрізаю, треба геть дорізати.
Ага.
То один кінь був.
Ага.
А це то на орчику, знаєте, як я трилюю ліс. О. Я не кидаю за собою ланци, знаєте, як люди або троси, я тако.
Тросики нічого.
Просто собі закинув і поїхав. Все, прийшов до патика, відчепив. Патик коротший, наприклад, такий, так, короткий, маленький, тоненький, так, зачепив.
Так.
Тут закинув і вже патик іде коротко при коні.
Все, і не треба нічого.
Десь далеко викинув, десь далі трошки, там зачепив, закинув сюди. І поїхав.
О, то воно не пусте.
І два гаки, якщо десь два патики, ну коротше.
А це все таке стальне залізо, якесь моцне.
Так, то я так вигнув.
Так, але моцне дивлюся.
Моцно, так. Ні, то з м'якого, не сталі, бо сталі.
Але щось не загинає, дивлюся.
Я так вигнув у кузни. А сталь, Микола, якщо дати сталь, сталь може на морозі лопнути.
А. Ну, а то ті вилки зачем, поясни тепер, щоб люди знали.
Ну, а то на так їхати, дошки я їду. Якщо дошки, все.
Ну, а це?
А це то як їду в ліс. Ставлю, то ставлю сюди колес, сюди ті.
Баланчі такі.
Так, а то я тягну, то я собі так їду в ліс. І ставлю дві баланчі, та чіпаю тут, і сюди, і конем витягую.
Ага. Зад вище, перед вище. І конем тягне.
Боривок такий довгий.
Ну, а той інструмент як це називається?
То така, не знаю, як Микола називають, то така запіна, то я кручу патики, я кручу.
Цапіна. Що?
То я, он патики, як
Сапіна, так.
То є
Колись
кубові патики,
не цапіна, то є
називали
Закидуєш.
я любого патика.
штанга називається по-німецьки.
Дивіться, на фірі, падає патик на фіру, так?
Так.
Та.
Трохи якісь криє щось треба. Я собі ще чи підкрутив, чи що зробив, ну що любу роботу.
Закрутити він кладе. То німці у Румунії кажуть цуцштанга на то.
Воно, Микола, заміщає два.
А цапіна є то та, що має на вершах остра.
Я знаю. Остра.
То є цапіна, типу замість лога.
Микола, вона заміщає два ці.
А коли
Це во штука заміщає ще двох чоловік.
Так.
ще наші діди,
Помагає.
Ну.
прадіди казали, що ще є гриф такий брали.
Так. Ну.
А тут у мене я тут чіпаю, якщо фіра сунута, я не в'яжу тут за утічку, тут, бо тому що де в лісі, і б'є то і гне. А я тут собі тут в'яжу.
Ланц.
І тоді, знаєте, є сила, ну, тут ці тришотки.
Ланці запруту.
Та.
І тому як тут в'яжеш, якщо б'є сильно, тут вона тут має силу і не гне.
Ну, ну, ну.
Не гне трубу.
Так. Так.
Файно, видиш, усе має мати своє.
Ну і тут ці, і тут тормоза такі, як всюди, знаєш.
О.
Тормоза собі
У вас там кажуть, у Ясені бринзує.
закинув, попустив.
Покажи там видко, який інструмент. Бачиш, яка там
Різьба.
різьба то.
На валіку.
О.
Ця труба ходить.
Так, сюди я запихаю ще лом.
Лом, ага.
Лом у ліс. Зараз він на пилорамі лом, не буду. Ну.
Ага, туди закладаєш, тут заштопорив і лом не валяється попід рупи.
Лом. Так, і все, і собі поїхав. Лом собі возить собі постійно свій лом з собою.
Ну, ну.
Ну і фіра має, дивіться, я не знаю, що там показує. Я не буду хвалити. Там, мене, ото, цю фіру тягає один каштан. Та не знаю, у кого які фіри, але Да. От в мене.
80.
А тако, як я кидаю дров. Та я ж так.
Метр 35, метр 40.
Метр 40.
А там є таке, що я знаю, що вже потягне.
Так.
Розсувається на ну,
Ти знаєш, що я як був вдома, то в мене була норма.
на 6 метрів так розсувається.
Також розтягав, що стягнув три рази з конем з лісу, волочком.
Так, то має зараз йти на фіру.
То грузив на фіру, я знав, що всі горби додому кінь витягне. Як я ще потягнув ще один раз, то вже треба було ще одного коня в горбі.
Ну і тут добре, тут, як добре така широка штука зроблена, ну, пластина, тому що
Полиці, так?
Пластина широка.
як ти вертаєш, тобі нікого не виверне цей клобук, не виверне.
Так.
Тут все там все шплінтується, все. Ще тут треба дати таку трубку, я би чепив, таку, щоб крутилось.
Знаєш, ото той то файно, то сам зробив, та бо ти видиш,
Я сам зробив.
Та я знаю, що Роман сам зробив, бо Роман дивився всяке ноу-хау, то він.
що тобі треба.
Ну, фіра на 16, вона йде на ступиці, все, ці культиваторські.
А де та Любку сидить така фіра. Я йому обов'язково скажу, бо їде такими фірами, що.
Ну, переточені. Тут ви дивіться, має такого ці вигнуті шниці. А чого вигнуті? Ну, чекайте. Такий у мене поворот.
О, так як п'яте колесо.
Я так зможу зробити. Вона легосенько ходить, дивись.
Вже мало таких людей, що хочуть так працювати, як Ромко.
Кіньми.
А?
Кіньми.
А вони вернуться, а де сидінуть?
Та нема зараз роботи.
Солярка дорога, запчастини дорогі, нині купи собі трактора того.
То ще тепер така солярка, що залів, і зразу нема.
Чуєш, купиш трактора, з трактором ще треба вміти їхати.
Чого зараз з Європи дають?
Чуєш, і треба ще вміти їхати трактором.
Не то. Зараз нема 92-ї
Та до Європи.
Муфту спали, що трактора так, раз і нема.
бензину. Бензина, то 95-та всі.
То ті всі мотоблоки повбивали коні, а ті мотоблоки нічого не вартують.
Солярка, я кажу. Заправив, проїхав і нема.
Така в мене дошки такі, видиш, дошки такі, я таку гружу.
Заправив, проїхав і нема. Так?
Та приїхав хлоп на
А до речі,
То
заправку
Повну фіру.
нижня дошка.
мотоблоком.
тут один у Чехії робив.
Він каже, я каже, можу, каже, тільки хіба, каже, грядку коло хати і то не знати.
І приїхав і купив трактори.
О. Тут має Ромко поясни, косарку таку.
Гущ! Чекай, бо кури, не знімай кури. Гущ! Гущ! Куржа, кури, блядь. Гущ!
Це добре, що я кури.
Та є ще добре, що є, але. Гущ!
Ось.
О, то я маю. Гущ! Бля.
О, таку косарку має. Яка чия вона косарка?
То білоруська, однокінна, однокінна, яка легенька.
Білоруська косарка.
А ти продаєш, так?
А, чекай, бери. Та, я би продав її.
Я залишу номер в описі в Романа.
Дивись, тако, дивись, така легенька, дивись, то не польська, але тако. Я собі одну рукою.
Коньові легко.
Тут колесо, я колесо там, я відчепив спереду все колесо.
Ага, бачу, бачу.
О.
Бо там треба переварити гак, я трошки зле було.
Так.
Воно зніме тут редуктор, все робоче.
Все, то включається, робочим, вона мало що роблено.
Ну.
Я її взяв майже нуль цю і сам покосив десь два сезони трошки.
Я дивлюся, колеса
Все.
То
ще добре, трішки колеса має.
Ну, тут є це масло, ну все так.
То можна пару, можна одинарну.
Можна пару, можна одинарно. Так як у вас, тако, де Тернопільщина, де поля, одним конем косиш, де рівно одним конем косиш гектар, собі більше в день півтора собі косиш спокійно.
рівнинно.
О.
Вона так легенько йде капець за конем.
О, то ти все продаєш.
Так.
Там у описі буде, та й дзвонять.
А дивіться, дивіться, ну, що тут за косарка?
Ну.
А та, о, то включила.
От ти включив редуктор.
Оп, то включила, от все, вже все.
Все, вже редуктор покрутився.
А зараз так отак. Виключай, о, якось нажав.
Штопор має там.
Так, це нова, все переклепано. Це все, ці.
Сегменти, так.
Сегменти все нове.
Все, тут можна подивитися, іде, все ідеально йде попри сегменти. Коцана дуже гарно. Я то, що у мене просто, у мене город дуже по кусках і дуже горбато такого.
Та ми у якій місцевості, дивіться, самі гори, то там внизу ріка, то якби Ромко мав гектар купіць.
Ну. Ну.
Ну, а Ромко, а це що за інструмент якраз?
Це до інструменту я як був коні, як рубав ліс, ну, трилював, то я цей, то я ліс кигав цим. Просто я зараз міняю геть, знаєте, даю колесо і ці ступиці геть вирізаю, даю легше. Це для газоновські.
Легші ступиці.
Це за тяжкі.
Це, так, це така штука. Тут кристальний тут. Тут, от, тут іде штирвага, чіпається, тут дишіль, чіпаєш собі за коні, ну, вона повертає ліво, правий круг.
А ти сидиш тут на...
Так.
Так, якщо треба, то й сідаю, їжу, так. Тут лебедка.
Лебедка підіймає.
Лебедку піднімаю потики. О.
О.
Зараз я.
Чіпив патик до переда і зад тягне волочком, так?
О. Ні-ні-ні, не так, я ось патик, тако, наприклад.
Де задом між патик.
Той патик, я собі даю задом на патик, опускаю трос, піднімаю.
Отак.
Ну, якщо патик, так, ну, я чіпаю за молодші кінці, якщо патик вже має більше як півтора куба, то я вже патика викочую на такий патик, бо лебедка трохи, жалію лебедку, бо, знаєте, би не рвало.
Верх піднятий.
О.
Вона така, вона кубик спокійно, кубик 20. І що вона, якщо, знаєте, якщо наприклад, один тонший патик, вона сі скоро змотує, там, то я ще можу себе кусок підкинути кусок. Все, я тільки можу чіпати один. Ланци, на ланцах.
Ну, лише, лише.
Я так розумію, так само, як там ти показував, закладаєш, що звіно.
Все, і все, так, чіпаю ланцю, закинув, звіно закинув. Можна один патик, якщо один грубий, то два, на два ланци.
Ну, то ти лебедку піднімаєш до гори, ланцом в'яжеш, лебедку розв'яжеш.
Так. Опускаю, так, пускаю трошки.
Так.
Лебедка ніколи не тягне.
Так, лебедка ні.
Лебедка вільна, тільки підіймити
Ну, так, так.
Тут все собі вибираєш,
і все.
Оце моє, так, от, так, от їздить все, все, їздить.
куди ти хочеш, то все їзди.
А це я просто переварюю, бо це погана спружинка, я кутку маю велику. Я ліпше маркізірую. От сидіння, от все. Я одну таку зробив, то одна то метра в Маняві, ну там моцніша, це ще моцніша за цю.
Продав. Так.
А я за цю зробив трошки легшу. Ну та теж дуже легосенька, а то я перетягав.
А тюки у вас такий прес робить, такий тюк.
Так.
Скільки кіля там у тюці?
У такому, цьому десь є, не знаю, десь 250 то гарантовано.
300.
Може і 300, не буду брехати, доки тяжкі то.
Я такі робив, як був в Румунії.
Ну.
Тяжкий тюк.
То це багато, половина роботи.
Ну, на цю штуці, якщо, наприклад, ділянка, наприклад, звісно, треба, але рівно, так буде трошки до бережків, такого, ну, в горах не будеш, бо в горах не підеш в спуски.
Та бо треба гальму.
Та ми бачили, там люди бачили відео,
Так. То наприклад, кубовий, куб ялиці, наприклад, кубова ялиця, так? І треба тягнути з кінця ділянки до складу, наприклад, ну, метрів 300. Пара коней з кубовим патиком, навіть, то, що скажу, так що розказую, на ті відео, що пускають, що кішуться, я знаю, яка куб ялиці, нашої ялиці.
Не потягне. Так.
Я собі піднімаю, і вони можуть йти навіть кілометр не ставати. Пара коней на вазі, на штивазі, кілометр волоком буде ставати в мрут.
Та я що не знаю.
Ну, а то дуже це легко, дуже це І ще тут, коли я ще таку штучку привару, таку дугу, аби коли опирає по таку колесо, аби він провцегати, аби колесо не штопорило.
Ну-ну.
Все.
щоб впирався в желізо і
Так. Приблизно так взяв залізо, впиралися в залізо, а колесо вбіг.
Як повертаєш, щоб воно не.
Я колись скигав, та скигав, такі от шмики, то по 18 метрів, чи міняв старший, молодший, молодший, так і так, довго тягом так вийшло.
Як поїзд.
Та як поїзд, так.
От.
То треба, коли я це зробив, ну, я сам, <laughs> щоб важко, я це зробив так, просто важко. Я сам тако міряв приблизно, різав, то переробляв, але зробив.
На око. Різав, назад варив.
Так. Ні, це вже так ні, першу то.
Ні.
першу.
А що вже зробив за то?
Це вже так пішло, пішло, так якось так пішло. Я б зараз все зробив моментально.
Видиш, от файно зробив.
Воно до мене хлоп питав, мені каже, мені такі розказані смішні гроші. Я йому кажу, ти метал порахуй лише, а ступиці все порахує.
<laughs> Так, а що ти? Та ступиці на газ 53.
Ну я раз тягу ділянку, то я за день, то ж хлопці не могли, де, то. Я сюди пішов.
Та верх піднятий тільки.
Плюс ти як зрізав, наприклад, добрий кят грубий ліс. Кинув ялицю, тобі треба її підтягувати. Ти собі заїхав зразу до неї, під'їхав, почав і поїхав.
Підчепив.
І так її потягав цілу.
Так.
Молодняк такий от нічого не нищиш, воно собі переїхало і поїхало.
Так. Волоком нічого не при.
Ну так, друзі, будьте здорові. Слава Україні! Україна переможе. Всього найкращого. Пишіть, коментуйте.
Номер лише в описі.
Ставте лайки, номер лишимо в описі за рахунок тої косарки.
Косарки.
А якщо хтось хоче такий самий агрегат, з Ромком все зв'яжете.
Ну так, треба ще просто, я кажу, то я ще колись посунув сюди, і там легше ступиться.
Ти знаєш, де файно сим би було туди, де так як на Волинь, туди.
О!
На тих болотах.
Так, на тих болотах йде капець.
Воно йде по болоті капець.
Так.
Микола, ви знаєте за що чого? Колесо цей. Ви це скільки нам.
Велике колесо.
А де воно?
Так. Не знаю, де ти поклав рулет.
Романе, от там, біля сперед лебедки.
А зараз я помірю, ну приблизно, що люди все орієнтували.
На.
Дивіться, воно так має, ну так беремо трошки вище до камінчика, воно так має, не буде 85, так?
Так.
На.
Ну беремо патик, наприклад, 40 на кубик, так, 42. Отако треба піднімати, десь отако. Ви рахуєте, що це воно тако похило йде туди вже,
Повітря.
Там мало що в кінці чіпає його.
вже повітря. Так. І він, що тягнути цілого патика по цьому, плюс колесо велике колесо має на цей.
Має розмах колеса, так.
Бачите, американці вони все на двох колесах.
Що на кони? А у мене там, ну, а у мене на цих колесах.
Маєш напереді, так як на літаку.
І все, і ці, це повертається, це як літак, воно розвертає на місце.
Десь би не впало з того.
Я знаю.
Ну.
Воно розвертає на місце, розвертає. Тут пружина, монетизує.
Так і коні як беруть уліво, вправо, вчепили і пішли.
Так, все зроблено, що.
Так, і тут ще така штука там, що чіпати ліце. Я тут так відрізав, бо то трошки завелике, я ще трошки прокурив.
Ну все, будьте здорові.